Що я їм за день для того, щоб тренуватись 5 разів на тиждень та покращувати свою форму? Прокидаюсь і одразу випиваю аргінін, креатин і пів літри води. І після чого вже починаю готувати сніданок. Зазвичай це яйця, хліб, печиво, банан і чай, обов'язково з цукром, щоб набрати норму вуглеводів і була енергія на тренуванні. Такий сніданок виходить приблизно на 800 калорій. Потім я вирушаю на тренування, а також працюю зі своїми підопічними, допомагаючи їм досягти своїх цілей. На обід в мене хек на грилі, картопляне пюре, квашена капуста і кока-кола, щоб набрати норму по вуглеводам. І це виходить на 1250 калорій. Так як я майже не їм м'ясо, то на вечерю знову риба. Але замість гарніру звичайний багет. Знову ж таки квашена капуста можна замінити будь-якими іншими овочами, і решту вуглеводів я добираю кока-колою. Така вечеря виходить на 1300 калорій, а загальна калорійність мого раціону 3400.